Доброго дня! Сьогодні ми вирішили провести експеримент, як цей тракторець поведе себе з плугом. Результат чекаємо далі. Ось на цьому моменті ви можете замітити, що все працює без проблем та все добре. Тут я трішки змінив ракурс відео, щоб більш детальніше вам показати процес цієї роботи тракторця з плугом. Ось тут ви можете побачити, що тут без ніяких проблем тракторець з легкістю справляється та веде себе спокійно. То що я можу вам сказати, то проблем не було ніяких, все добре. Йдемо далі. А ось тут ми вертаємось після невеличкого перериву, починаємо знову працювати, йдемо далі за результатом. Саме ось такий результат залишається після нашої роботи. Тут я теж замінив ракурс відео, не завжди ж знімати одне й те саме на одному місці. То йдемо далі, йдемо за результатом. Ось і останній момент нашого труду. Кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі. Ми з радістю відповімо на ваші коментарі, на всі. Гарного дня!